Вправа п'ятсот п'ять. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, ось наш вираз в першому завданні. Ну, тут ми бачимо доволі складний вираз, ми його будемо виконувати по діях. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Ну, давайте їх виконувати в першу чергу. Записуємо тоді в першому завданні перша дія. Тобто дві цілих п'ять двадцять четвертих. Потрібно відняти одну цілу сім тридцять других. І це дорівнює. Для того, щоб відняти ці числа, потрібно дроби звести до найменшого спільного знаменника. тридцять два у нас не ділиться на двадцять чотири, тридцять два, що множиться на два, це буде шістдесят чотири, не ділиться на двадцять чотири. Далі тридцять два, що множиться на три, це вже буде дев'яносто шість, поділиться на двадцять чотири, це буде чотири. Тоді додатковий множник до п'ять двадцять четвертих, це буде чотири. А додатковий множник до сім тридцять других, це буде три. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, у нас буде дві цілих, далі чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. чотири помножити на двадцять чотири, це буде чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на чотири – шістнадцять, це буде дев'яносто шість. Так, відняти одна ціла, три помножити на сім – це двадцять один. Далі три помножити на тридцять два, це буде дев'яносто шість. Гаразд. Відняти двадцять одну дев'яносто шосту. Ну, але від двадцять дев'яносто шостих двадцять одну дев'яносто шосту не віднімеш. Тому дві цілих двадцять дев'яносто шостих запишемо так. два запишемо як один плюс один, а одиницю запишемо як дев'яносто шість дев'яносто шостих. То дві цілих двадцять дев'яносто шостих ми можемо записати як одна ціла, тоді дев'яносто шість плюс дев'яносто шостих плюс двадцять дев'яносто шостих, двадцять плюс дев'яносто шість, це буде сто шістнадцять. сто шістнадцять записуємо дев'яносто шостих. Відняти одну цілу двадцять одна дев'яносто шоста. І це дорівнює. Тепер вже можемо віднімати. Різниця цілої частини дорівнює нулю. нуль не записуємо. Тоді в чисельнику у нас вийде сто шістнадцять. Відняти двадцять один, а в знаменнику записуємо дев'яносто шостих. І це дорівнює. Ну що ж, сто шістнадцять мінус двадцять. сто шістнадцять мінус двадцять ми вже віднімали. Це у нас вийшло дев'яносто шість, а дев'яносто шість мінус один це буде дев'яносто п'ять. Тобто у нас вийде дев'яносто п'ять дев'яносто шостих.
Так, дев'яносто п'ять дев'яносто шостих. Ну, мабуть, це нескоротний дріб. дев'яносто шість, дев'яносто п'ять у нас ділиться тільки на п'ять і на дев'ятнадцять. Це буде нескоротний дріб, так його і залишаємо. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте тоді, ми виконали дії в дужках, тоді давайте будемо виконувати наступну дію, це множення. Записуємо друга дія. Тобто дев'яносто п'ять дев'яносто шостих. Так, потрібно помножити на дві цілих десять дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, перетворюємо тоді мішане число у звичайний дріб. То у нас вийде дев'яносто п'ять дев'яносто шостих, що множиться. два помножити на дев'ятнадцять це буде тридцять вісім, плюс десять це буде е, сорок вісім. Записуємо сорок вісім дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників дев'яносто п'ять, що множиться на сорок вісім. В знаменнику добуток знаменників дев'яносто шість, що множиться на дев'ятнадцять, і це дорівнює. Давайте скорочувати. Отже, скорочуємо чисельник і знаменник на сорок вісім. сорок вісім, що ділиться на сорок вісім, це буде один. дев'яносто шість, що ділиться на сорок вісім, це буде два. Далі скорочуємо на дев'ятнадцять чисельник і знаменник. дев'ятнадцять, що ділиться на дев'ятнадцять, це буде один. дев'яносто п'ять, що ділиться на дев'ятнадцять, я вже казав, що це буде п'ять. Гаразд. Ну що ж, тоді у нас вийде чисельнику п'ять, у знаменнику два, п'ять других, ну або чотири других це буде дві цілих, і ще залишається одна друга. Отже, записуємо, що це вийде дві цілих одна друга. Гаразд. Ну що ж, множення ми знайшли. Ну, залишився найменший пріоритет у нас у віднімання. Записуємо тоді третя дія. Отже, від добутку дві цілих одна друга віднімаємо дві цілих одну четверту. І це дорівнює. Щоб відняти, перетворюємо тоді дроби до однакового знаменника. Тут додатковий множник до одної другої, тут буде два, тому що найменший спільний знаменник у нас чотири. Записуємо тоді, що у нас вийде дві цілих, два помножити на один це буде два, два помножити на два це чотири, відняти дві цілих залишається одна четверта. І це дорівнює. два відняти два це дорівнює нулю. нуль не записуємо цілих, то в чисельнику записуємо два відняти один, а в знаменнику чотири. Ну і це буде дорівнювати одна четверта. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу ми знайшли, і це дорівнює одній четвертій.
Ну що ж, переходимо до другого виразу. Тут також доволі складний вираз. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, будемо виконувати по діях. Ну, в дужках у нас є і множення, і додавання. В першу чергу виконаємо множення, в нього найбільший пріоритет. Записуємо тоді в другому завданні перша дія. Тобто дві цілих сім восьмих множимо на дев'ять сорок шостих. І це дорівнює. Для того, щоб виконати множення, перетворимо мішане число у звичайний дріб. два помножити на вісім – це шістнадцять, плюс сім – це буде у нас двадцять три. двадцять три восьмі, що множиться на дев'ять сорок шостих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо добуток чисельників двадцять три, що множиться на дев'ять, в знаменнику добуток знаменників вісім, що множиться на сорок шість, і це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на двадцять три, і чисельник і знаменник двадцять три, що ділиться на двадцять три, це буде один, сорок шість, що ділиться на двадцять три, це буде два. Ну і що у нас тоді вийде? Більше тут не скорочується. В чисельнику у нас вийде дев'ять. В знаменнику вісім, що множиться на два, це буде шістнадцять. Тут у нас вийшло дев'ять шістнадцятих. Гаразд. Ну що ж, зараз тоді ми знайшли, чому дорівнює добуток. Ну а тепер давайте знайдемо, чому дорівнює сума. Це у нас наступний пріоритет, яка дія? Додавання. Записуємо друга дія. Тобто дев'ять шістнадцятих – це добуток, що у нас тут вийшов. Додаємо одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати ці дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. шістнадцять не ділиться на дванадцять, шістнадцять, що множиться на два, це буде тридцять два, на дванадцять також не поділиться. шістнадцять, що множиться на три, це буде у нас сорок вісім. сорок вісім поділиться на дванадцять, це буде три, тоді, це буде чотири, тоді додатковий множник до дев'ять шістнадцятих у нас буде три, а додатковий множник до одинадцять дванадцятих це буде чотири. Ну що ж, тоді в нас вийде три помножити на дев'ять, це двадцять сім. Записуємо знаменнику три помножити на шістнадцять, три на десять – тридцять, три на шість – вісімнадцять, разом буде сорок вісім. Додати. чотири помножити на одинадцять – це буде сорок чотири. чотири помножити на дванадцять – це буде сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли знаменники однакові, в чисельнику записуємо добуток, е, суму чисельників. двадцять сім додати сорок чотири. В знаменнику записуємо сорок вісім. І це дорівнює.
Ну що ж, двадцять сім плюс сорок чотири. В даному випадку двадцять плюс сорок це буде шістдесят, сім плюс чотири це одинадцять, а шістдесят плюс одинадцять це буде сімдесят один. Записуємо сімдесят одна сорок восьма. Ми можемо, звичайно, виокремити тут цілу частину, але особливого сенсу немає, нам прийдеться виконувати ділення. І нам потрібно, щоб дріб був записаний саме в такому вигляді, тому залишаємо поки що так. Остання дія поза дужками, тоді останній пріоритет у нас ділення. Записуємо третя дія, виконуємо ділення, тобто сімдесят одна дев'яносто шоста потрібно поділити на сімдесят одну. У дужках у нас вийшло сімдесят одна сорок восьма. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді як сімдесят одна дев'яносто шоста, що множиться. Обернений дріб до сімдесят одна сорок восьма буде сорок вісім сімдесят перших. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо добуток чисельників. сімдесят один, що множиться на сорок вісім. В знаменнику добуток знаменників дев'яносто шість, що множиться на сімдесят один. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сімдесят один. сімдесят один, що ділиться на сімдесят один, це буде одиниця. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сорок вісім. сорок вісім, що ділиться на сорок вісім, це буде один. дев'яносто шість, що ділиться на сорок вісім, це буде два. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас залишиться одиниця. В знаменнику два, що множиться на один, це буде два. Тобто у нас вийшло одна друга. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу ми знайшли, воно дорівнює одній другій. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з звичайними дробами та мішаними числами. На цьому вправу завершено.